Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді нові TWS-навушники Gelius Incredible. Чим мене вразили ці навушники, зараз докладно розповім. Ви на каналі Gelius, вподобайка, підписка та поїхали розбиратись. Почнемо із комплектації. У коробці ви знайдете кейс з навушниками, твердий захисний чохол для кейсу, ремінь для перенесення чохла, шнур Type-C для заряджання кейсу, дві додаткові пари змінних амбушур різних розмірів, гаджет для чищення навушників, інструкцію і гарантійний талон. Комплектація вражає, особливо наявність гаджета для чищення навушників. З одного боку він має м'яку щітку, а з іншого металеве перо та ще одну маленьку щіточку. Штука проста та дуже корисна для всіх власників внутрішньоканальних навушників. Тепер поговоримо про зовнішній вигляд Gelius Incredible. Кейс має круглу форму, зроблений з прозорого глянцевого пластику, а все його залізо закрите білим матовим кожухом з червоною вставкою по центру. Користувачеві видно тільки магніти, які щільно тримають навушники в кейсі. Виглядає дуже акуратно і стильно. На кейсі розташовані кнопка скидання налаштувань, порт Type-C для зарядки кейсу та білий індикатор, який активний, коли кейс заряджається або заряджаються навушники в кейсі. Через круглу форму та відсутність виїмки під палець однією рукою відкрити кейс мені так і не вдалося. Якщо задіяти другу руку, кришка відкидається до упору і щільно закривається. Шарнір у кришки тут дуже крутий. Навушники в кейсі сидять дуже міцно, тому навіть якщо сильно трясти відкритий кейс, вони з нього не випадуть. Про кейс ще варто додати, що його вага із навушниками становить близько 50 грамів. У ньому встановлена батарея ємністю 400 мАч і він здатний зарядити навушники приблизно 5 разів. Повністю заряджається кейс приблизно за 1,5 години. Ідея прозорого корпусу реалізована і в самих навушниках. Фронтальна частина ніжки прикрита білим кожухом із майже непомітним логотипом виробника та червоними лініями, а внутрішня повністю відкрита. Власникам цих навушників точно буде що розглянути. Ще на кожному модулі є білий індикатор і кілька мікрофонів, які використовуються для передачі голосу, а також роботи системи активного шумозаглушення, про яку розповім трохи далі. По ергономіці Gelius Incredible мають одну із найзручніших посадок серед усіх TWS-навушників. У мене у вухах модулі сидять дуже комфортно. Вони не тиснуть, не випадають і при тривалому використанні не викликають абсолютно ніякого дискомфорту. Впевнена, не в останню чергу завдяки своїй вазі у 4 грами. Це одні з небагатьох навушників, які я майже ніколи не поправляю. Якщо ви користуєтесь внутрішньоканальними навушниками, то Gelius Incredible швидше за все за своєю ергономікою вам підійдуть. Завдяки дуже зручній посадці у вухах ці навушники можна сміливо використовувати і як гарнітуру для тривалих дзвінків.
Якість голосу у тихій кімнаті буде приблизно такою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Управління навушниками реалізовано за допомогою сенсорної зони на кожному модулі. Можна перегортати треки, відповідати на дзвінки, потрійним тапом активувати систему активного шумозаглушення або режим прозорого звучання. А ще тапами по правому навушнику можна збільшувати гучність, а по лівому, відповідно, її зменшувати. Дуже зручно, тому що смартфон діставати майже не доведеться. Gelius Incredible – це внутрішньоканальні навушники з амбушурами і, відповідно, тут є пасивна шумоізоляція. Також тут є режим прозорого звучання і система активного шумозаглушення. Пасивна шумоізоляція Gelius Incredible на дуже високому рівні. Досить великий модуль у парі з силіконовим амбушуром відмінно ізолюють вухо від зовнішніх шумів. Пробивається лише низькочастотний шум, такий як шум у літаку чи автомобілі. Шуми в середньому та високому частотному діапазоні дуже добре заглушуються, через що на вулиці є сенс з метою безпеки використовувати режим прозорого звучання. При його активації навколишній шум через мікрофони передається в навушники, і ви чуєте абсолютно все, що відбувається навколо вас. Під час занять спортом або просто прогулянок на вулиці дуже раджу користуватися ним. Система активного шумозаглушення в Gelius Incredible майже повністю видаляє низькочастотні шуми, такі як гул літака, автомобіля або метро. Шумами в середньому та високому частотних діапазонах справляється гірше, як і абсолютна більшість шумодавів у TWS-навушниках, але все ж таки значною мірою здатна приглушувати ці шуми. І тепер варто поговорити про звук. Для сполучення із смартфоном у Gelius Incredible використовується модуль Bluetooth версії 5.3. Навушники передають звук у частотному діапазоні від 20 Гц до 20 кГц. Перше, що я помітила у їхньому звучанні, це широку сцену і дуже глибокі, об'ємні та потужні баси, які переважають у загальній звуковій картині. Для прослуховування електронної музики, поп-музики, R&B та хіп-хопу саме те, що потрібно. З вимкненим шумодавом на одному заряді навушники здатні відтворювати звук до 10 годин, а заряджаються від 0 до 100% в кейсі приблизно за годину. Однією з ключових особливостей цих навушників є функція Over Voltage Protection, яка забезпечує надійний захист від перенапруги, що дозволяє зберігати електронні компоненти навушників у безпеці, уникнувши можливих пошкоджень від високих напруг. Ще однією важливою перевагою Gelius Incredible є захист IPX5 Sweatproof, що робить ці навушники стійкими до вологості та потіння. Це означає, що ви можете користуватись навушниками під час фізичних навантажень, занять спортом чи під час дощу, не турбуючись про можливі пошкодження від вологості. Якщо я про щось забула сказати, пишіть у коментарях. Постараємось всім відповісти. Так само не забудьте підписатись на канал Gelius і поставити вподобайку за роботу, тому що попереду на вас чекає ще дуже багато цікавих оглядів на гаджети Gelius. Дякую, що подивились! Скоро побачимось!